Привіт, мої хороші! Так, перед тим, як попасти в лікарню з донечкою, ми їздили в селище Ковалівка, Полтавська область, і їздили в екопарк КОВАЛІВКА. Перед тим ми заїхали в Полтавські галушки, купили для всіх соляночку, купили галушки, тому що це був день народження моєї сестрички, і такий вирішили провести день разом із рідними. Так, заїхали, купили поїсти і поїхали по дорозі в Копилах, стали, поїли, пообідали, поснідали все разом. І вже це ми в Ковалівці. Вхід. Щось там будують, якийсь замок, не знаю, що то буде, каса або, можливо, ну, в общем, побачимо, що то буде. Так, нам п'ять років, пише Ковалівка. Так, і звірів розповідати дехто не буду, тому що всіх не пам'ятаю, але показувати будемо. І ще хотіла сказати, для дорослих сто п'ятдесят гривень стоїть вход. І такі браслетики клеють вам на руку. Донечки було трішечки цікаво, не трішечки, а цікаво, але все одно я так дуже до тваринок її не підводила, не підносила, тому що ми маленькі і не всі прививочки в нас є. В закритому приміщенні ми трішечки побули, і потім весь час ми були на свіжому повітрі. Тобто до тих тваринок підходили, які тільки на відкритому повітрі. Тваринок дуже багато. Я була в тому році, ще бувши вагітною, в Ковалівці. Скажу вам, що змінилося дуже багато, стало краще, більше тваринок стало. І там плиточку я знімала, поклали, зробили різні клумби. В общем, є атракціони різні. Там і на батуті дітки можуть поплигати, і на квадроциклах покататися. Фламінго дуже чудові, дуже гарні такі. В житті вони, звичайно, набагато краще, ніж на відео. Це, здається, капібари, також такі великі криски. <laughs> Я не знаю, як їх правильно називати, криски, не криски, ну дуже великі такі. Так, це я зняла локацію Оксанка і Кузнець Вакула, здається, якщо правильно, бо ще дуже швидко розповідаю. Так, оце також змінилося клумбочки, зайчики. Це також дуже приємно, дуже гарно. І плитка, до речі, там покладена. І це також в прошлий раз я не бачила таку локацію, Екопарк КОВАЛІВКА. Для того, щоб можна було відео зняти, так як я, пофотографуватися. Швидко розповідаю. Зараз знаходимося з донечкою в лікарні і вирішила викласти це відео, тому що матеріали були, але часу не було, так як ми трішечки захворіли.
Так, оце дивіться, тут нові, нова плитка положена. Клітки, я так розумію, по-моєму, також перероблені трішечки. Звірів, твариночок стало набагато більше. Так, квіточки висаджені. Е, так, ще що розповідала. Угу. І плитка положена, це також нове. Прошлий раз ми їздили в тому році, то там були просто ґрунтовка була. В цьому році все цивільно, можна в біленьких туфельках <laughs> туди піти, кенгурушки. Я дуже вам скажу, що дуже емоції файні і в дитини, і в мене, тому що зараз під час війни ми всі перевантажені, хвилюємося за рідних, за тривоги, за все, коли це все закінчиться. А між тваринок вам скажу, що відволікаєшся і якось, не знаю, душею відпочиваєш дійсно. Якось цей раз їздила, то дійсно відпочила, трішечки розвіялась, так сказати. Ось дуже гарна клумба така, дивіться, як гарно. В мене є Ковалівка в тому році, можна просто знайти те відео, це подивитися, то різниця колосальна. Оце, здається, достроєно тільки, по-моєму, в тому році його достраювали. Тут живуть лев і львиця. До речі, лев так кричав, зараз львицю зразу я зняла, а потім і лев вийшов. Їх кормили, годували в той час. І тихо, тихо, кушай, кушай, у нас зубки просто, у дитиночки зубки, то у нас все підряд. І захворіли, і зубки. Так, донечка, мама забула за льва. Лев дуже кричав, ричав, я так не, ну, я не чула раніше, там в зоопарках чи десь. Прямо такий хазяїн-хазяїн. Так, це, здається, якщо не помиляюся, зубри. А ну скажіть, я же ж правильно, вони такі, чи буйвол, буйвол, зубр, не знаю, в общем, напишіть в коментарях. Ходять е- альпаки, здається, прямо до них можна було, е- біля них ми стояли з донечкою, прямо близенько-близенько козочки ходять, просять щось там поїсти. І лелеки бачили також на відео, просто ходять поруч з нами. Це ми з донечкою вже путешествуємо від... Ой, верблюди ходили до верблюдів, але ми їх не побачили, тому що їх кормили і вони перейшли на другий край, куди просто туди не дойти і не доїхати. Ну, здалека ми бачили верблюдів. Дуже шкода, але нічого. Ще коли поїдемо, заснімемо. Так, це зеберка, як вона нам посміхалася.
Донечка так трішечки покаталися на качельки з братиком. Донечка була дуже щаслива. Треба тата, як кажуть, напрягати, щоб вдома також зробив нам качельку. Всім дякуємо за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Дякую вам за те, що ви в нас є, за те, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите лайки. Мирного неба та миру!